Вітаю, шановне товариство! Сьогодні ми поспілкуємося з вами на тему вивчення поняття матриці при логічно послідовному вивченні математики. Я нагадаю, що ми починаємо працювати з стартової сторінки сайту Київські учнівські олімпіади з інформаційних технологій. Наприкінці цієї сторінки є повідомлення для слухачів курсів підвищення кваліфікації вчителів щодо математики. Перейшовши за гіперпосиланням, ви бачите певну сторінку, де на початку є мої контактні дані, а далі перелік навчальних модулів, які я переймаю, якими я переймаюся. Першим стоїть логічно послідовний і сучасний виклад шкільного курсу математики. Якщо перейти за цим посиланням, ми побачимо матеріали цього модуля. Він трошки більший, ніж те, чим ми займаємося сьогодні. От, тут є багато всяких матеріалів, а останнім є посібник початки алгебри аналізу, аналітичної геометрії теорії ймовірностей. Можна перейти за посиланням, ви бачите, він є в загальному доступі. Можна його переглядати, читати, дивитися, скачати, використовувати. Значить, я, щоб не займатися обмінними процесами, розгляну локальну версію, яка в мене є на флешці. Вона повністю збігається з тим, що тут ми маємо. Отже, поняття матриці. Ну, ми побачимо, не, не, правда, не в розгляді цього розділу, наскільки це є важливим, значить, поняттям щонайменше для стислого, гарного опису е, диференці... розв'язків диференціальних рівнянь, які описують найпростіші фізичні моделі. І е, ми побачимо, що без відповідного апарату е, логічно послідовно сформулювати е, висновки фізичної науки буде просто неможливо. Але спочатку давайте займемося чистою математикою. Отже, запроваджується поняття матриці довільного, не обов'язково квадратного розміру. От, говориться про індекси матриці, про що таке вектор стовпчик, вектор рядок, і навіть запроваджується поняття додавання матриці, додавання матриць однакового розміру. Я на що хочу звернути вашу увагу, що якщо дотримуватись того порядку вивчення, який е, запропонований, то е, на момент досягнення цього розділу діти вже на уроках інформатики чітко знають, що таке табличні змінні, що, що є насправді матрицями, які операції з ними можна робити. І тому, скажімо, це не буде великим, скажімо, великою несподіванкою для них. Насправді було б краще запроваджувати поняття матриці на уроці математики, а після цього лише на уроці інформатики дивитися, як е, працювати за допомогою програмних засобів з цими поняттями. Ну, але так склалося, що тут математики щонайменше будуть наводити лоск на ті поняття, які вже сформувалися у дітей. От. Означається добуток матриці на число. Значить, означається добуток двох матриць за умови, що кількість стовпчиків першого співмножника дорівнює кількості рядочків другого співмножника. Що таке квадратна матриця, що таке діагональна матриця, яким чином її записують, що таке блочно-діагональний вигляд матриці. От. І потім теорема про те, що множина квадратних матриць утворює кільце, тобто що їх можна додавати, множити, і будуть всі властивості цілих чисел. Ну, насправді найскладнішим тут є проблема з доведення асоціативності е, множення матриць. Як бачите, вона просто переписуємо у вигляді подвоєної суми, в залежності від того, як ми, що ми спочатку додаємо, у нас отримується або, або у нас отримується або крайній лівий вираз, або крайній правий вираз. Ніяких проблем немає в доведенні там розподільного закону. Значить, в першій, в другій формі, комутативність – це все наслідки означень та властивостей елементів кільця. Для блочно-діагонального вигляду матриць зробиться зауваження п'ятдесят чотири про те, що степінь такої матриці є блочно-діагональною степенів блоків. От. Далі робимо таке зауваження, що якщо ми поставимо у відповідність кожному комплексному числу, яке ми вже вивчали в попередньому розділі, певну матрицю, то ми отримаємо Е, взаємно однозначну відповідність між комплексними числами і матрицями розміру два на два з дійсними елементами. Ну і те, що називається матрична форма. Я нагадаю, що в нас був запис через пари чисел, комплексних чисел, потім через поле лишків по многочлену, при діленні на многочлен х квадрат плюс одиниця. У нас і третя форма. І є сенс, як кажуть, звернути учням увагу на те, що ми маємо одну теорію на три види об'єктів. Вони то еквівалентні, але теорія одна. І ми тут якраз можемо показати, що можливе таке, що одна теорія працює незалежно від конкретної реалізації. Тут говориться про особливості множення матриць. Перше зауваження про те, що множення матриць не комутативне, тобто перестав, переставний, переставляти елементи при множенні не вийде. І досить корект, простенький приклад на матрицях з нулем і одиницею. От. Про те, до чого приводить множення на діагональну матрицю, що е, це множення на число. Значить, що таке одинична матриця? Що відбувається, якщо у нас якийсь стовпчик чи рядочок матриці дорівнює нулю? Який вигляд має матриця, що просто-напросто переставляє рядочки матриці, ну або стовпчики, якщо з іншого боку множити. От. Який вигляд має матриця, якщо, яка в іншій матриці залишають всі рядочки, крім одного, який залиш... на місці якого записується сума цього рядочку і добуток лямбда на інший рядочок. Ось. Ну, відповідно, якщо з іншого боку множити, то на стовпчики. Говориться про те, що що таке обернена матриця, от, що таке невироджена матриця і яким чином позначається група невироджених матриць над певним полем К. Ну, в нас це може бути або поле дійсних чисел, або поле раціональних чисел, або поле комплексних чисел.
От. Записується, я, якщо ми знаємо обернені матриці якогось добутку, то матриця обернена до добутку дорівнює добутку цих обер, добутку матриць, обернених до співмножників, але записаних в протилежному порядку. От. Проте, е, які, що обернена зліва є оберненою справа. Ну і робиться зауваження на матрицю два на два, явний вигляд оберненої матриці. Тут без, без великої теорії визначників, без нічого. Просто от якщо взяти, перевірити, пересвідчитися, то буде саме так, а не інакше. На даному етапі це, як кажуть, достатньо. Ну, мабуть, при вивченні вищої алгебри цього точно буде недостатньо. Говориться про те, яке відношення мають лінійні системи рівнянь і матриці. Про запис лінійної системи рівнянь з коефіцієнтами з поля К такого вигляду можна записати от в матричному вигляді набагато простіше. Відповідно, якщо матриця А квадратна і невироджена, то можна зразу написати відповідь, як вона буде виглядати. От. Як записується, е, роз, е, як записують коефіцієнти системи лінійних рівнянь у вигляді розширеної матриці. І далі описано е, метод Гаусса. От. Описано, так би мовити, як це все робити, дуже детально, на кожному кроці. Я одне тільки хочу звернути, що цей опис писався по програмній реалізації. Тобто він відбиває, в ньому немає прогалин, що от там по аналогії, ще щось. Тут такого немає, тут все, як кажуть, детально прописано. Ось цей алгоритм. Бачите, він трошки громісткий. Ну, якщо хтось хоче уникнути цього діла, може спробувати, але якщо зважити на те, що десь колись все-таки дітям, які вивчають поглиблену математику, доведеться програмувати в тому числі і взяти обернену матрицю, то цього моменту не уникнути. От. Ну і робиться зауваження про те, яким чином можна отримувати обернену матрицю. Що виявляється, якщо ми будемо домножати матрицю А на якійсь матриці е, такі, що в результаті у нас виникне одинична матриця, ну тоді добуток цих матриць, які стоять з одного боку, буде оберненою матрицею. І якщо тут використати матриці, які переставляють рядочки, або до якогось рядочка додають інший помножений на число, або ділять якийсь чи множать якийсь вектор, якийсь рядочок на інше число, то ми фактично будемо мати таким чином обчислення оберненої матриці. І якщо подивитися на те, що пропонує алгоритм Гаусса, він фактично пропонує розв'язання системи рівнянь за рахунок того, що ми отут множимо на якісь матриці. Ну і відповідно, якщо ми будемо певним чином діяти, то ми можемо з матриці отримати обернену, ну, наприклад, для такої системи рівнянь записали розширену матрицю, потім робили всі ці перетворення, що потрібно, отримали відповідь. Значить, я колись був дуже здивований, коли зустрівся з викладачем вищої школи, який брався читати алгебру і розказував про системи, про матриці, про системи лінійних рівнянь. І коли на питання, як він шукає обернені матриці, він сказав, ну як, через визначники. Я був трошки шокований, тому що, по-перше, через визначники, ну, далі четвертого визначника навряд чи студенти просуваються. Ну, в деяких випадках там симетричних може бути і п'ятий, і шостий, і десятий, але в загальному випадку далі четвертого малоймовірно. Дай Боже, і третій зробити. А от е, саме діями з рядочками е, можна, як кажуть, розв'язувати задачі е, на пошук оберненої матриці, ну, досить громісткі, досить великі, і п'ятий, і шостий. Порядок тут буде діяти. Тому на це треба звернути увагу про те, що є досить ефективний спосіб обчислення оберненої матриці. От, і бажано, щоб люди розуміли, що от нічого кращого на даний момент немає. Інша справа, що цей метод може бути не дуже стійкий, коли там числові дані такі, що визначник матриці близький до нуля. Ну, на це є спеціальні методи, то є певна теорія обчислювальних методів. Ми тут її не чіпаємо, але в загальному випадку е, саме ефективний це от дії з рядочками е, матриці. Є, виявляється, зв'язок матриць і графів, а саме, значить, тут взагалі означається, що таке граф. У мене завжди була сумнів, де про графи говорити. При написанні посібника я е, зробив це при матрицях, ну але загалом можна в понятті комбінаторики, де е, запроваджується дискретна математика фактично, от там, як кажуть, описати все це. Ну, крім того, що тут буде, бачите, тут, як кажуть, базові всі поняття теорії графів є. От, і запроваджується поняття матриці суміжності, про те, що, значить, вона має розмір кількість вершин на кількість вершин графа, в відповідному місці стоїть кількість ребер там, чи дуг, які ведуть з однієї вершини в іншу. Ну, як можна описувати от конкретні види графів, як виглядають матриці суміжності в орієнтованому графі, в неорієнтованому. І отут бачимо, доходимо аж до поняття нормальної форми Жордана. Дає ясно, що ми тут не можемо довести про те, що будь-яку матрицю можна звести до нормальної форми Жордана, але властивості якісь ми можемо сформулювати з тим, щоб потім ними скористатися в, при розв'язуванні систем лінійних рівнянь. Ну, запроваджується поняття, що таке нормальна форма Жордана, в якому вигляді вона існує. Значить, що це є блочно-діагональна матриця такого виду, певне, певне число стоїть на діагоналі, над діагоналю нулі, над діагоналю одиниці, а всюди решта нулі стоять. Ну, тобто можна подати от в такому вигляді якесь число, тобто помножене на одиничну матрицю, розуміємо, плюс деяка матриця, де всюди нулі, крім е, лінії над діагоналлю. От. І потім, якщо робиться таке зауваження, що якщо ми е, оцю матрицю будемо підносити до степеня, то зі зростанням степеня ця лінія одиниць буде сунутися вгору праворуч, аж поки вона після певного степеня не стане дорівнювати нулю. От. Тут прописується. От. Це нам точно знадобиться, поки що не зовсім видно де. От. Ну, власне кажучи, тут багато задач бути не може в принципі. Ну, це, власне кажучи, і все, що я хотів сьогодні вам розказати. Дякую за увагу.